Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня, і сьогодні мова піде про ось таку гарну рослину, яка називається церопегія вуда, або її ще називають церопегія вуді. Сортів церопегії дуже багато. І вуда може бути і сріблястого кольору, і зеленого кольору, і ось такого рожевого. Який оберете ви, це вже на ваш смак. Мені сподобалась саме ось ця рожева, варієгатна, і я її придбала приблизно десь на початку або всередині травня. Вона у мене підросла з тих пір ось так на 15 сантиметрів. Ось цей шматочок виріс у мене вдома. Росте вона достатньо швидко, звісно, що за умов, якщо їй подарувати правильний догляд. Тож, давайте про нього і поговоримо. Минулий випуск на моєму каналі був присвячений дуже схожій рослині, яка також є ампельною і схожа на намисто, а саме хрестовнику Роулі. І якщо ви цей випуск не дивились, то обов'язково перегляньте його за посиланнячком ось тут в куточку, та також я його додам в кінці відео. Чому я про це зараз згадала? Тому що догляд за хрестовником Роулі і догляд за церопегією вуді дуже-дуже схожий. Ця рослинка росте за звичайних кімнатних умов у звичайній кімнатній вологості дуже добре. Їй не потрібне додаткове оприскування, підвищення вологості за допомогою зволожувача або ще щось. Єдине що, якщо раптом взимку у вас десь неподалік стоять опалювальні прилади, то бажано в такому випадку їй забезпечити все ж таки трошки вищу вологість, ніж вона буде в той момент. Це можна зробити, встановивши горщик на якусь ємність з керамзитом, де буде водичка, або проводити якесь незначне оприскування не на рослину, а навколо рослини. Вона буде цим задоволена. Ця рослинка не любить перелив, тому полив церопегії ми робимо раз на один тиждень влітку і раз на 3-4 тижні взимку. Ну і щодо поливу, хочу також додати, що коли ми поливаємо нашу церопегію, дуже важливо зливати зайву вологу, яка стекла у нас знизу. Поливати церопегію бажано так, щоб не сильно потрапляти на ось ці бульби, бажано навколо, і при цьому не переливати так, щоб їй було мокро. Вона любить помірно вологий ґрунт. І поливаємо ми тоді, коли вона повністю просохла, але не пересушуємо її 3-4 дні, а контролюємо. Вона просохла, і ми тоді підливаємо трішечки водички для того, щоб цей субстрат зволожити, а не зробити там болото. І при такому поливі наша церопегія буде почуватися щасливою.
Звісно, що ось у таких стаканчиках, та якщо у нас ще й пухкий такий якийсь кокосовий субстрат, як конкретно тут у мене без розпушувачів, то цей стаканчик просихає досить швидко. Цю церопегію я поливаю десь раз на 5-7 днів, в залежності від того, чи сонячна погода, чи похмура, бо коли у нас іде дощик, то і рослини просихають трошки повільніше. В більших горщиках згадуємо про те, що ґрунт внизу горщика може залишатись вологим досить довгий час. І якщо він сухий у вас зверху, то це зовсім не означає, що він сухий і знизу. В такому випадку беремо дерев'яну шпажечку, занурюємо її всередину і дивимося. Якщо вона мокра, ми церопегію не поливаємо. Якщо вона суха, то додаємо трішечки водички для того, щоб зволожити ґрунт нашій церопегії. Єдина умова, яка дозволяє церопегії рости дуже декоративною, гарною такою гілочкою, всіяною цими сердечками, це яскраве сонячне світло. Коли ця церопегія жила у мене на шафі після свого приїзду до моєї оселі, то вона почала видавати мені більш зелені такі листочки. Ось їх можна побачити тут, на цій гілочці. Вона просто молочно-зелена. Коли я переставила свою церопегію на розсіяне сонячне світло за фіраночкою, вона одразу розфарбувалась рожевими кольорами і наступні листочки дає мені вже варігатні рожеві. Ось така красунечка. Я її дуже-дуже люблю, вона мені дарує романтичний настрій. Але поки що це ось такий підрощений живець, з якого хочеться отримати пишну, гарну рослинку. І сьогодні розмноженням ми теж займемось. Ну, а також хочу сказати ще про шкідників. На жаль, навіть з церопегією і не тільки вуді, а й усіма церопегіями іноді трапляються неприємні ситуації, адже на них може напасти кліщ, може напасти борошнистий червець і може напасти тля. Звісно, що якщо це буде тля, по-перше, її легко помітити, по-друге, листочки починають скручуватись і всихати. Якщо це у нас борошнистий червець, то будуть такі відповідні сліди, схожі, ніби так хтось розсипав борошно. А якщо це буде павутинний кліщ, то з'являється наліт під листочками білого кольору, схожий на звичайний кімнатний пил, і при цьому також можуть з'явитися павутинки між листочками.
Якщо таке трапилось, звісно, що нашу рослину потрібно рятувати, потрібно обробити. Нагадую про всяк випадок, якщо ви не дивились мої попередні випуски, що павутинного кліща ми травимо тільки акарицидами, обов'язково читаємо на упаковці, щоб це був саме акарицид або інсектоакарицид. Ну, а якщо це у нас тля або, не дай Боже, борошнистий червець, то в такому випадку проливаємо два рази з перервою десь в 5-7 днів системними інсектицидами. Ось така краса. Щодо ґрунта. Оскільки ця рослина не любить замокання, не любить, коли її переливають, то ми маємо звернути увагу на те, що ґрунт має бути обов'язково легкий і пухкий. Я про це багато вже говорила, але якщо ви не дивились мої попередні відео про інші рослини, то розповідаю трошки детальніше. Ґрунт замішуємо на основі верхового торфу або можна на основі кокосового торфу з великою кількістю розпушувачів у вигляді перліту, цеоліту або інших мінеральних добавок. Наприклад, я сьогодні для розмноження своєї ось цієї церопегії замішала ґрунт на основі кокосового торфу, його у мене 70% і 30% великого перліту. Для розмноження, для того, щоб наростити корінчики, цього цілком достатньо. Ну а вже коли мої живці трошки підростуть, коли вони вкоріняться і я захочу висадити це все вже в гарний якийсь більший горщик, то тоді я до цього складу субстрату додам ще лечузу. І в такому випадку лечуза і перліт будуть забирати на себе зайву вологу, не даваючи нашій рослині загнити. До речі, церопегія росте з бульбочки. Ось така кулька, яка при посадці має трошки виглядати з ґрунта. Не потрібно її повністю закопувати у ґрунт, достатньо ось просто зверху, щоб її було трошечки видно, можна трошки більше присипати ґрунтом, ніж ось тут у мене, але не заглиблювати її. Щодо освітлення взимку. Звісно, що сонечка такого, як зараз влітку, у нас взимку немає. І більшість варієгатних церопегій, які мають такі плямисті гарні листочки з малюнками, з такими плямками різними. Звісно, що варієгатність при недостатньому освітленні легко втратити. І церопегії бажано підсвічувати взимку штучним освітленням, тобто ставити під лампи або хоча б на південне підвіконня. І якщо це зима, то не обов'язково навіть прикривати фіранкою, адже сонячне світло взимку не настільки інтенсивне, як влітку.
Щодо підживлення, ми можемо підживлювати рослинку, взявши добрива для варієгатних рослин, тобто це ті самі добрива, що й для квітучих рослин, або добрива, в якому однакова кількість всіх складників азоту, калію і фосфору. Це стосується саме варієгатних церопегій, таких як у мене, з малюнками, з плямками, з білим окантуванням або рожевими кольорами. І також це стосується сріблястих церопегій, де у нас більше зеленого та сріблястих відтінків. Так от, ці добрива ми обов'язково дозу ділимо на 5. Поділили дозу на 5 і підживлюємо нашу рослинку один раз на місяць. Більше не потрібно, вона більше добрив просто не може засвоїти, оскільки їй цього достатньо. Якщо у нас церопегія зелена, то в такому випадку ми беремо добрива для декоративно-лисних рослин, де більша частка азоту, і так само ділимо дозу на 5, для того, щоб не спалити тендітне коріння цієї чудової рослинки. Ну а тепер давайте поговоримо про розмноження, і я на своєму прикладі покажу, як зробити з однієї гілочки церопегії багато. Для того, щоб розмножити церопегію, нам знадобиться безпосередньо живець рослини або вся рослина. Також нам знадобляться ножиці і якась шпажка або паличка, яка нам допоможе трошки заглиблювати наші зрізи живців у ґрунт. Ґрунт, я вже сказала, у мене виглядає ось так. Це кокосовий торф з великим, досить таки великою фракцією перлітом. І також нам знадобиться пульверизатор з водичкою для того, щоб зволожити нашу церопегію. Моя церопегія ось у цьому місці розгілкувалась і має два ось таких окремих живці. Ось цей живець я хочу зрізати. Ось така частинка у мене залишається, бачите? Я відставляю основну рослину. Далі ось цю частинку я також зріжу, вона поїде до дівчинки моєї підписниці, якій я пообіцяла її подарувати. Ну, а ось цю частинку я зараз наживцюю для того, щоб посадити її у себе. Церопегія, на відміну від хрестовника Роулі, про який ми казали на початку цього відео, можна розмножувати усіма вузликами, на яких ростуть листочки. Я нарізаю ось так між вузликами, і у мене утворюються ось такі сегменти. Якщо зазирнути за листочки, там видно зачаток бульбочки, і якраз із неї і підуть корінці. Кожен сегмент з однією парою листочків.
Так, є. Тепер ми обережно розгортаємо листочки на одну сторону від нашої гілочки і обережно викладаємо на ґрунт. Для того, щоб наша бульбочка пустила корінці швидше, контролюємо, щоб у нас вона була трошки присипана ґрунтом, ну або хоча б його торкалась. Далі наступний живець так само викладаємо і тупим кінчиком шпажки або палички для суші просто трошки заглиблюємо нашу церопегію у ґрунт, або отак трошки підгортаємо. Листочки бажано, щоб в землю у нас не опускались. При підвищенні вологості вони у нас можуть почати загнивати. Ще один живець. Ось такий у мене є манюсінький. Не знаю, чи він вкоріниться, але спробуємо, чому б і ні. Ось такий. І ось такий, де не пара листочків, а лише один листочок. Але я думаю, що це не завадить моїй церопегії також пустити корінці. До речі, можна обійтись без шпажки, просто одним кінчиком нашого живця занурити у землю, і тоді наша церопегія легко торкається ґрунта своєю бульбочкою. От і все. Тепер беремо пульверизатор з водичкою і не сильно, але трошки зволожуємо ґрунт. Ось так це виглядає. І тепер цей контейнер, в якому укорінюється наша церопегія, нам потрібно накрити або прозорою кришечкою, або харчовою плівкою. Якщо це харчова плівка, то в такому разі робимо шпажкою або ще чимось, проколюємо кілька дірочок для того, щоб у нас рослини не запрівали під плівкою. Ну, а якщо це кришечка або ще щось, то цю тепличку час від часу потрібно буде провітрювати для того, щоб в ній не утворювалось занадто багато конденсату. Я сподіваюся, що незабаром я вже зможу побачити результати цього вкорінення і обов'язково покажу вам в одному з наступних випусків рослинних новин або в якомусь шорті теж на своєму каналі. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться для того, щоб не пропустити результати.
Моя церопегія стала значно коротшою. Ви можете поставити мені запитання, чому я не зрізала більше, чому не наживцювала так, щоб було у мене більше потім молодих нових гілочок. І я вам поясню, насправді я не хочу сильно скорочувати зелену масу для того, щоб не пристосовуватись наново до поливу. Адже коли ми скорочуємо кількість листя, то нам треба скоротити і кількість води при поливі. От і все, що я хотіла розповісти вам сьогодні в цьому випуску. Дуже сподіваюся, що інформація була корисна і цікава. Якщо так, лишіть, будь ласка, вподобайку цьому відео, адже я дуже сильно стараюсь і багато часу приділяю розвитку саме україномовного YouTube. А якщо у вас залишились якісь запитання, то я чекаю на вас у коментарях. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна!